Всім привіт! З вами Що Завгодно. І я зайшов в позицію по біткоїну в шорт, так як вчора і обіцяв, після нашого аналізу на стріму. Я все ж таки після аналізу відразу зайшов, щоб не упустити таку можливість. Ось графік, по якому ми вчора аналізували. І це я вже зараз вам показую. Але рівні вчорашні. Саме вчора я ось такі хвилі показував, вони майже відпрацювали. Майже. І наступні хвилі я очікую в саме ту область, куди я зайшов в шорт. Take Profit я виставив на 16 600, а стоп на 17 500. Тобто біткоін уже помаленьку починає туди опускатися. І від рівня 16 600, 16 400, ось цей рівень, рівень накопичення, біткоін тренд не проб'є. Я більш впевнений, що біткоін ось цей тренд не проб'є. І після того, як хвилею він сюди залетить, після цього може бути ще маленький ретест, а потім уже трошки взлетіти. Або ж відразу взлетіти. Точно так само і сюди він може прийти паром хвилею або одною хвилею сюди зайти. Далі його рост повинен бути в область 20-21 тисячі. Тому чекаємо. Сказки, не сказки, побачимо. Ось ще раз показую, як я зайшов в позицію, що я сижу. Дякую за перегляд, підписуйся на канал та постав лайк. Пока.